Добрий день, я вибачаюся. Роман Михайлович, у вас сьогодні прийомний день? Ви приймаєте громадян?
Так. Так, конечно, приймаю. Только не снимайте.
Я не можу не знімати, йдуть погрози від поліції. Ви саме знаєте, від кого.
При часи прийому, будь ласка, я вас чекаю.
Добре.
Добре.
Добрий день. Добрий день. А хто мені може надати витяг з єдиного реєстру по справі 4641?
Секундочку.
Угу.
Так. Присаживайтесь, сейчас я наберу следователя.
Угу.
Еще раз, что?
4641, да.
Так ЕРДР заканчивается?
Нет, у меня просто номер дела есть, я не знаю ни ЕО.
Ну, подскажите, там же ж немного у вас регистраций.
Князева.
Я понимаю, что факт чего?
По 20. Скоєння злочину. Адміністративне правопорушення. Останнє.
Шановна, зйомка в режимному приміщенні заборонена.
А це не режимне приміщення.
І ще раз кажу, за режимне приміщення зйомка заборонена.
Це не режимне приміщення.
Поэтому, будь ласка,
Ну, на яку норму закону ви похиляєтесь?
ще раз вам кажу, зйомка, відеозйомка заборонена.
Не заборонено. На яку норму закону ви посилаєте, що ви забороняєте фіксувати?
Не заборонено зйомку. Когда это было, можете подсказать? Там же много регистраций, просто много.
20, 26-го, да? Сегодня у нас какое число?
28-е?
20, 26 числа.
Сейчас, 2 дня назад?
Да.
Хорошо.
Угу.
Александр Олегович,
Да.
по вашей справе субботы есть регистрация по административному.
Ну.
46-41.
Ну.
В ЕРДР это вносилось.
Далее.
Может, это административно.
Далее.
Вас интересует сама суть регистрации? Вот, пожалуйста, если вы желаете отримати талон коренейства, будь ласка.
По этой справе вот мы распечатали его, вы можете
Тут
Дайте я прочитаю.
его получить.
А у кого я могу узнать, когда будут материалы дела отправлены по месту назначения для расследования?
Они в данный момент находятся
Ну, вам должны дать ответ. Вы же дали сообщение. Ответ дается в течение 30 дней.
Ответ дается в течение 30 дней?
Да.
розглянуть справу і вам.
А номер ЕО?
Розглянути справу. Так. 46-41.
А разве ця справа не додається до єдиного реєстру досудових розслідувань? Це ж адміністративне правопорушення.
Справа передана до...
Я ж маю знати, який там номер.
Смотрите, материалы передали участковому.
Участковому?
Да, материал расписан на участкового.
Угу. А на какого участкового?
Там
Расписывается начальник участковых.
їхній керівник вже далі.
Начальник участковых уже керівник, да, им распределяет все материалы.
То есть, кроме талона, ви мені нічого не можете надати, так?
Так. Будь ласка.
Добре. Еще один вопрос. Как я могу попасть к начальнику Роману Михайловну на прием?
Сейчас мы уточним.
Угу.
Доброго дня.
Доброго.
Ви бажаєте попасти на прийом, так?
Так.
До начальника.
Так, сегодня приемный день с 10 до часу.
Так, бажаємо попасти на прийом.
А ви хто?
Я мама.
Моя мама.
Добре, ви, можливо, попадете, але прохання начальника не знімати на відео.
Ну, у мене теж прохання. Мене йдуть погрози від поліції. Ви саме знаєте, від кого. Я маю право фіксувати. Ми знаходимося не в режимному об'єкті, не в стратегічному об'єкті.
Ну, з чого ви взяли, що це не режимний об'єкт?
А чого ви взяли?
Поліція, військовий стан в країні йде, війна.
Військовий стан? Це не режимний об'єкт, це державна установа.
Чули про таке?
Ну так.
Хто вам сказав? Здійснюється пропускний режим.
Ну, на яку норму закону ви посилаєтеся, що це режимний об'єкт?
На яку?
Норму закону ви посилаєтеся. Ви підтримуєте Конституцію?
Підтримую.
Ну, я не бачу. Чи вам є що тут приховувати?
Так. Ви хочете попасти до начальника, так?
Так, так.
Зрозумів. Але відмовляєтесь, будете знімати, так?
Я буду фіксувати, маю на це право, мені дозволяє Конституція.
Добре.
Якщо ви ж підтримуєте Конституцію, так? Ну.
Підтримуємо, а вже ж. Добре,
34 стаття Конституції України.
Ви заяву писати не будете, просто підійдете.
Заява ні, в мене от є заява, в мене є питання до Романа Михайлова.
Есть питання.
Є питання, добре.
Так, є питання.
Ні. Ні.
Назначили, да, вам
Наверное.
Получається так?
назначили, потому что типа, что на 3 дня надо, чтобы вас ознакомить. Но на данный момент нет Да.
Можна пройдемо там до кімнати громадян прийому, я вам роз'ясню, чому заборонена зйомка.
Роз'яснити, чому заборонена зйомка?
Ну, к 10 плюс-минус, да, то есть
Дай
плюс-минус так, после 10, потому что утром пока совещание.
до кімнати прийому громадян.
Так, вот в это время.
Да.
Я посмотрим, что сегодня нам ответят, потом придем в следующий раз.
Йдемо.
Угу. Идемте.
Ти куди сюди?
Ну, не знаю. Потому что говорю,
Проходьте. Дивіться. В країні військовий стан.
Ну.
До нас надійшли методичні рекомендації Національної поліції України щодо запобігання терористичним посяганням у приміщеннях адміністративних будівель, споруд органів підрозділів Національної поліції.
А це терористичні?
В методичних рекомендаціях, давайте я скажу, потім ви скажете, да?
Давайте. Добре.
В методичних рекомендаціях прописано чітко прописано. Зараз я знайду цю фразу. У приміщеннях та на території органу підрозділу поліції здійснення фото та відеофіксаціями особами, які їх відвідують, не допускається. Що, підкреслюю, не допускається. Ідіть сюди, ознайомтесь, прочитайте. Лист підписаний заступником голови Національної поліції.
Яким законом оце не допускається?
Є підстава на це?
От, можете ознайомитись, якщо вам це... Я це не придумую, я це...
Ну, яка підстава? Тобто ви теж її підтримуєте, так?
Дивіться і підійдіть сюди, цю фразу сфотографуєте, щоб ви потім не казали, що ми придумали це. От, рекомендації.
Это рекомендация.
Рекомендація, а підстава яка?
Правильно.
Це рекомендація.
Я ж вам говорю,
Я терорист, по вашому мнению? Я зараз терорист?
Ніхто не говорить, що ви терорист, але здійснюються заходи з протидії антитерористичним проявам.
Ну так. Які заходи? Так а я що тут роблю? Я щось тут ламаю, що я роблю? Я з гранатою в руках прийшла.
Ви не робите, ви знімаєте,
Так людина вообще має Людина має захищати свої права чи ні?
ви порушуєте ці рекомендації.
Відповісти мені.
Маєте, да.
Так я що зараз роблю? Я захищаю свої права?
Ми з вами спілкуємося в рамках діючого законодавства, так? Так.
Так.
Ніхто вам не погрожував, ні.
Ну так ви мені стверджуєте, що я не маю права?
Ні. Я вас ознайомлю, ви мені сказали, ну, на підставі чого?
Ну, підстава яка?
Я вас ознайомлю, дайте підставу, це нормативно-правовий документ.
Це підстава, ви вважаєте, так? Представтесь, пожалуйста. Представтесь, пожалуйста.
Начальник сектору моніторингу Євген Абаджиєв, майор поліції.
Це нормативно-правовий документ.
Добре. Так?
Так, це є підстава.
А коли ваше начальство скоює злочин, то ваші сотрудники це як?
А хто вам таке сказав, що наше начальство скоїть злочин?
Показать вам отписки? А ну-ка скажите мне тогда, пожалуйста, наверняка вы знаете, у меня есть вопрос. Смотрите. Прикрепляется ли к материалам дела, криминальным материалам дела, запись бодикамеры полицейских?
Ну, і
Долучається до матеріалів справи чи не долучається?
долучається.
Так
В кожному окремому випадку, якщо це необхідно.
Мене побили. Я викликала поліцію. Я дала запитання вашому начальству. Затребувала запись бодікамери поліцейських. Він мені, ще зараз я вам покажу.
Дивіться, я не
Это надо начальнику самому показывать.
Начальнику.
можу коментувати окрему ситуацію, якщо я
Дії начальника.
Так як я потім підтверджу?
не в курсі з цієї ситуації.
Так як я потім підтверджу, що мені говорили, а может, вы мне, я сейчас пройду в кабинет и мне будут угрожать. Как я потом докажу, что мне угрожали? Как я потом докажу это?
Оскорблять, угрожать.
Может, мне сейчас я зайду в кабинет, мне наручники нацепят. И в решетку.
Дивіться, ви стверджуєте словесно, ви правильно стверджуєте, але ж на це повинні бути підстави. Ви ж повинні розуміти це.
Так, 34 Конституція України мені дозволяє фіксувати, збирати, розпространяти. Ви ж кажете, що ви підтримуєте Конституцію України. Чи Конституція України на паузі?
Підтримую Конституцію України.
Підтримуєте?
Я вам довів нормативно-правовий документ, ознайомив. А щодо прийому громадян у керівника, то було прохання не знімати, якщо
А чому він?
А
А чому він
ви...
чому не знімати?
скрывает?
Чому не знімати?
Чего он у меня просто питання до нього буде. Если он будет відповідати правильно, чего ему скрывать? Он же работает согласно законам, правильно?
Так а він і нічого не приховує.
А чего он боится тогда?
Ну, значить, ви
Это для нашего, как бы,
Хто вам сказав, що він боїться?
ну так получается. За
щось тут
Він вважає,
представник.
приховуєте.
що це не згідно чинного законодавства і нормативно-правових документів.
Не згідно чинного законодавства? Так.
Я вам показав.
Ми поліцейські,
Хорошо.
Це рекомендації.
це наше приміщення. Ми не прийшли до вас додому. Якщо ми прийшли до вас додому, то питань нема.
Так ми не прийшли до вас, а ви зараз вдома знаходитесь?
Ви прийшли до нас. Ви прийшли до нас.
Ви зараз вдома знаходитесь?
Вы здесь живете? Державна установа.
Це державна установа.
Мы пришли к вам.
Так.
Правильно?
Так.
Але ж я повторюю, є методичні рекомендації, які ми, поліцейські, повинні дотримуватись.
Так це лише методичні рекомендації.
Поліцейський, який здійснює пропускний режим, він повинен був зараз вас обшукати металошукачем, перевірити ваші речі, тому що, повторюю, є випадки проявів, антитерористичних проявів.
Мы не на блокпосту стоим. Это режимный объект.
Мы, получается, террористы, да?
Проверь.
Мы, получается, террористы.
Террористы, да. Мы пришли с гранатами сюда, с автоматами.
Я показав, ознайомив.
Да.
Не знаю, с чем мы пришли сюда.
Я ознайомив, у зв'язку з чим заборонено вести зйомку.
Ну це ж рекомендації. А так ви ж кажете, що ви підтримуєте
Рекомендація, але ж це і є документ.
Конституція України це що?
Конституція України теж документ.
А так 34 стаття Конституції України що сказано?
Ну, я ж повторю, ви прийшли до нас, ми виконуємо.
Ну ми не к вам домой прийшли, ми прийшли в державну установу.
Правильно.
Маємо право фіксувати.
Це ви так думаєте, що ви маєте.
Це ми так думаємо?
Так.
Это же не блокпост. Это не блокпост.
Ну, при чому здесь блокпост? Я вам показав.
Режимный объект, вы сказали.
Чітко здесь прописано, що заборонено фото-відеофіксація.
Ну,
Може, ваша дочка не хоче це бачити і прочитайте ви
Я...
В мене є Конституція, навіщо мені якісь рекомендації?
тоді. Я вам зараз не... Вот.
Рекомендация это...
Виділено у приміщеннях та на території органу підрозділу поліції здійснення фото та відеофіксації особам, які їх відвідують, не допускаються. Можете прочитати все, що тут прописано взагалі, що повинно робитись поліцейськими при здійсненні антитерористичних заходів, коли відвідують орган поліції.
Добре.
Понятно. Так
У
Це не
что, может,
нас зараз примусова мобілізація чи як?
секретно. Це питання не до мене, це питання
Ну, воєнний стан, у нас воєнний стан.
до військових, до військкомату. Мобілізацію контролюють вони.
Так, Саша, давай нам надо попасть к начальнику.
Ви ж самі знаєте.
Нам надо задать ему пару вопросов.
Ну, попадете?
Почему начальник? Получается, начальник отказывается. Мне эти рекомендации, это рекомендация, а я действую по Конституции Украины.
Попадете. Попадете. Да.
Я действую по Конституции України.
Ну, добре. Дійте по Конституції.
Дію.
Ми згодні. Очікуйте тоді ваше право.
Будемо чекати. Будемо чекати.
Давайте. Очікувати тут будете, да, в кімнаті номер 2.
Тут? Добре. Ай. Да.
Начальник соизволил почтить свои.
Олександра Олегівна, так?
Так.
Ви кажете, що Конституція – це є головний закон у нашій державі, так?
Я поддерживаю Конституцию Украины. Действую согласно Конституции Украины.
Дивіться, стаття 34 Конституції України, так?
Ты смотришь? Ну. Так. Так.
Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Але ж у нас в країні з 24.02.2022 року діє закон про що? Про військовий стан, правильно? Який введено на території всієї держави президентом України Володимиром Зеленським.
А тут
Читаємо далі. Здійснення цих прав може бути обмежено закон про військовий стан в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. І, до речі, ви, мабуть, знаєте, мабуть, не знаєте, за ці дії, які ви знімаєте і поширюєте, судом винесено постанову про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України у відношенні вас хуліганство.
які дії? Опа. Опа. Что-то новенькое. Человек не имеет права защищать свои права?
І кваліфіковано. Тому досудове слідство триває, вас окремо викличуть для надання показань за цією справою.
Я хочу ответа, почему меня избили, и я.
Я вам ще раз повторю, ви сказали Конституція, я вам згідно Конституції роз'яснив.
Згідно Конституції. У нас воєнний стан в стране офіційно?
Я офіційно, так, да, офіційно.
Офіційно. Угу. Мобілізація теж офіційно, так?
Якщо ви так стверджуєте, я вам пояснив. Ви повинні або згодитися, або не. Якщо я вам пояснив, якщо ви не знімаєте, вас буде прийнято. Якщо ви продовжите знімати, то згідно Конституції і методичних рекомендацій, що я вам озвучив, ваші дії є незаконними.
А що це за шантаж? Это шантаж получается. Це шантаж получается з вашого боку. Я вважаю так.
А
Незаконними?
якщо вони є незаконними, то тоді вам Ми не можемо вас пропустити.
А что в полиции, чего полиция боится, начальник боится видеофиксации? Он что?
Хто вам сказав, що він боїться?
Ну а чего он не?
Так чого ви не пропускаєте нас?
Він дотримується законодавства.
Чинного законодавства, як ви тут працюєте, проведена профілактична бесіда.
Да. Да.
На каждое мое заявление так один и тот же ответ. Меня избивают, меня унижают, мне угрожают ваши сотрудники полиции.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Это нормально, по-вашему? Даже уголовного дела не было заведено.
Дивіться,
А зато на меня завели уголовное дело. Это, по-вашему, так должно быть.
ви не хочете мене слухати і ще раз повторюю, якщо ви хочете пройти на прийом, припиняємо
Поэтому мы защищаем себя видеофиксацией. Мы должны...
Я не припиню відеозйомку.
зйомку, проходимо на прийом. Якщо не будете припиняти, значить ваші дії це не шантаж.
А це шантаж. Це шантаж. Я вважаю, що це шантаж.
Я вам зачитав закон,
Зачитала.
Конституцію, зачитав методичні рекомендації, зачитав, зачитав.
Да. Угу. Я дотримуюсь чинного законодавства согласно Конституции України.
Ну, так.
Вот я фіксую.
Ви робите на свій розсуд, що не є законом.
Це не є законом?
Суд виніс постанову про внесення відомостей до єдиного
Так дело находится в Одесском апелляционном суде, я еще раз вам повторяю. Вы знаете, что
Воно може знаходитись, але ж суд признав ваші дії неправомірними. Ви це розумієте?
А суд с чего взял? Что наши дії, докази у суда які?
докази які є?
Ну, це вже буде розбиратися по ходу проведення слідчих дій. Я вам поясняю, якщо у вас є якісь письмові питання,
Короче, начальник избегает
На письмове питання на кримінальну справу, чтобы взять видеофиксацию вот эту, ну, как
можливо.
с бодикамеры.
оно, с боди-камеры, начальник Михайлов Роман пишет, в течение 30 дней она уничтожается. На каком основании он это пишет?
Ой, дістаньте відповідь.
Сейчас. Саша, а ну-ка, где оно?
На якось бодикамери? Чи повідомити письмове...
Відповідь дістаньте, я вам розкажу, на якій підставі.
А, ви розкажете, на якій підставі?
Да.
Вот заява згідно кримінального провадження.
Да.
Сейчас я вам...
Вам же чітко розписано, що відповідно.
Подождите, это не тот. Подождите, не спешите. Тут куча ответов. Сейчас я вам покажу, какой должен быть.
Оно вообще должно сохраняться в материалах дела.
Так. Ну, я чуть света.
Да, вот оно. Вот мой запрос. Прошу надати запис з нагрудної камери поліцейських за 16.07.2024 року з моменту прибуття наряду поліції та слідчо-оперативної групи приблизно з 11:20 до 14:00 для використання як матеріальної бази у суді.
Угу.
Це у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань номер 102.
Я зрозумів.
Відповідь яка?
Дивіться, ви кажете, на якій підставі. Вам чітко прописано, що є наказ 1026, так?
Що прописано?
Пункт, підпункт такий-то, пункт, що відеозапис, строк зберігання відеозапису становить 30 діб.
Так вы сами сейчас противоречите себе.
Це прописано в наказі, підписаному міністром
Вы сами себе.
Вы сами себе
внутрішніх справ України.
В криминальном деле видеофиксация не уничтожается.
противоречите сейчас, вы понимаете? Это находится у криминальному провадженні. Она остается в материалах дела, прилагается к материалам дела. Вы сами себе противоречите, вы понимаете, вы сейчас позоритесь на весь мир.
Ладно, добре, я не буду коментувати, я вам відповів конкретно, що згідно відповіді.
В кримінальному провадженні вона видаляється?
Ви кажете, на якій підставі, я вам сказав, от на якій підставі.
В кримінальному провадженні відеозапис.
Кримінальне провадження – це питання до слідчого або дізнавача, який здійснює
Так це касається кримінального провадження.
провадження.
Так давайте визовемо слідчого по цієї справі, будемо виясняти.
Якщо у вас є питання, я ж вам кажу, ви можете їх відобразити у письмовому вигляді,
Я в письмовому виді
Уже
і вам
відображаю, мені вже писати
надоело писать письмо.
на цьому і
надоело. Смотрите, сколько
Надоело.
вам нададуть письмову відповідь.
бумажек. Це відповідь, це не відповідь. Належна відповідь повинна бути, щоб я надала якийсь носій, щоб мені скинули цю запис з кримінального провадження. Це не відповідна відповідь.
Можливо. Так, я вам відповів на ваше питання. Якщо я вам відповів, якщо не буде зйомки
Так что, нас примет начальник или нет?
Буде зйомка.
проходити, ну, значить
Тоді що?
тоді ми можемо вас пропустити, ви знімаєте, це не є законом.
Це не є законом?
Не є законом.
34 Конституція України не є законом.
Не є законом під час дії військового стану це не є законом.
Ви самі собі зараз тут дії воєнного.
Да.
Да?
Дії військового стану поширюються на всю країну, в тому числі і на нас,
В цьому приміщенні, так?
Хорошо, да.
і на вас теж. Якщо ви не згодні, залишайтесь при своїй думці.
Залишайтесь при своїй думці.